Всім привіт! Буду зараз робити, скажімо так, воз'єднання сім'ї. Випустив вже тих каченят, що були. Ну, що були вчора з качкою. Ай! Оцей вже на місці. Вже мене кусає. Ти паразит. Чуєш, що мене за ногу кусає? Він вже тут як тут. У нього видно хобі такі ось цих 13 є ось тут, бачите. <laughs> Лишив вчора, там були курчата і була вода в слойку. Думаю, лишу. Хай собі п'ють, хай ростуть, будуть краще зранку, ніж я випущу, ще собі поп'ють. Лишив. Понамочувалися. Ну, кажу, через то я стараюся випускати їх зразу отак в ці вольєри, бо тут вони так не мочаться, а в брудерах мочаться гірше. Ну і відповідно є отут тих. Вони вже окріпли, вже пищать, вже хочуть, щоб йти. О! Там 13, тут 8, буде 21. Ну я як так казав, а ти куди? Ви прийшли, їм цікаво, що ж тут робиться. Ой, не туди біжиш. Ну, я казав, що я звітом ще візьму, але хай ті добре укріпнуть. Через дня 3 перекину тих три найменшенькі. Та йдіть звідси геть. Геть, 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 геть. То не ваша норка. Ану, біжіть. Біжіть до мамці. Давайте. Давай, давай, давай. О. О, та ви дивіться, як вже починають ходити. Ну, індокаченята першу добу погано. О, як весело. Як нам весело. А ти чого не йдеш? Іди. Іди теж. А то певно, ото що пам'ятаєте, я казав, що наймолодшенькі. Що ще було мокреньке. Все, ось так вони собі. Качка гарна, спокійна. Та й в принципі, скільки вони від ними різниця може в виводі, ну, доба максимум годин 12, тому кусати вона їх точно не буде. Ось така краса. Все, і тепер прикриваємо. І сім'я у нас повністю сформована. Так, зараз буду тут. Знову вилізли. Вчора загнав, вчора більше не вилазили, сьогодні знову вилізли. Зараз треба зловити, щоб вони не навчилися, бо як почнуть потім ходити мені тут, то буде проблема. Тут можна тільки качкам, бо вони не друуть, а ці пороздирають, то нічого, зараз половлю. Ну і оцей, що, знову йдеш мене кусати? Ні? <laughs> Так, ну зараз буду обходити, то все годувати, а тоді вже з вами продовжимо. В них все добренько, сонечко світить, на дворі тепленько, я почекав, в тих теж все добре. Теж треба годувати. Я ж кажу, тут є десь таких прямо три, що відстають, то я їх дня через 3-4 перекину до неї. Щоб ті все одно їх більше так їдять, відщемляють, а так вони тут будуть більше-менше всі рівні.
Так, прийшов я трохи до стайні. У мене тут такі трошки перестанови оцих сім каченят. Ну, я вам завтра їх за дня покажу. Ще теж в брудері порівняю їх з маленькими тими. Я думав, що вони не ростуть, але вони ростуть прям гарно. Вони зараз є в тій клітці, де була чорна качка, каже, сім, їх тут дев'ять. Ну, вони вже такі досить гарні. Та й в хаті не тримаю на коридорі, бо вони вже, ну, гадять, коротше, треба їх вже лишаю тут. Що я зробив? Тут, де була качки, в мене оті всі гнізда. Тут двоповерховий був такий ярус, ну, я думаю, ви знаєте, хто слідкує, той бачив, я то все розібрав, почистив, лишив тільки ото, бо на горі будуть спати, зараз там сіна дам в той ящик. Пухові курчата, ті качки старі, їх є більше, вони отут були. Їх я дав сюди, закрив, отам сидить дві качечки, їх закрив, щоб вони їх не кусали. Ну і та на горі, я думаю, її не повинні чіпати. Їх я переселив сюди. Відповідно, в мене тут звільняється той великий загон. Ну, хто знає, в мене київські ночували отут, де вичищено, а решта ті всі малі, що там ходять, мої, як я їх називаю, біороботи, що там на дворі, вони всі, щоб не ділити, не бігати, я от звільнив оцей загончик. І вони всі зараз заходять сюди, а ті от качки старі, що лишились тут, я їх буду пробувати. Не знаю, правда, чи мені то, ну, мені то по-любому вийде. Просто так, це оці, їх є небагато. Оці каченята лишаються так і тут, вони тут і будуть, і ходити, і ночувати вони ночують в клітці, їх є щось. Скільки ми з вами закидували, обрізали тоді 10 штучок вроді. Ну, вони так тут і лишаться. А оці старі підуть до тих крякалок. Єдиний момент, за який я трохи переживаю, що тут є оцей качур німецької лінії, ну, я їх зараз дам на ніч, світла не буде. І тут є оцей качур. І, скажімо так, чи вони притеруться просто, єдиний момент, бо можуть, щоб вони мені тут сильно не бились. На стайні світло виключу, вони не повинні битися, вони будуть бачити. А отут, щоб вони не. Ну, і вони, відповідно, будуть тут, знає, там тих качок, в нього є, може, шість старих і качур. То, скажімо так, їх тут не буде, і вони тепер, так як в мене ось ця, ну, оці всі були підкидиші і то все тут на стайні. Так само вони на стайні будуть, додаються ті качки звітом, ну, але відповідно їм додається, я вже там нічого заганяти не буду, в них збільшується площа на стайні, плюс можуть залізати під ту клітку до перепілок. А от сюди йдуть ці каченята, відповідно, в мене на дворі звільняється дві клітки, в яку зараз я буду давати цю Ну, оту качку чорну з каченятами малими, вони що були тут, бо качки трохи так піднищують загончики, тому я їх даю гуси. Гуси ночують вже у цій теж желізній клітці. Бо гуси якось так. Я не думаю, що вони ніпель, вони так просто гадять. Що вони мені ту клітку трошки вже піднищили, я он її почистив, посипав попелом і чекають. Оцим я їсти дав, пити вони мають. Одним словом, працюємо потихеньку, ті вже починають нестися сьогодні. Два яйця вже від них знайшов. Так, може зараз ще щось знайду. Ті були під... Опа! Ну і для чого? Ну, це вже тяжкеньке, але це, напевно, курочка. Це полегше, це півник. Це точно півник, бо це фазан. Чекає, я з фонариком. Добре, я прийду без фонарика. Так. Вон всі сваряться, бо вони були накриті ящиком. Я їх тепер дав брудер такий самий, як вони є на дворі. Тільки то, що тут він в стайні. І вони сваряться, бо вони привикли ночувати в ящику, оці тараканчики. Ну нічого, привикнете. Ну, то, що я казав, що не намочилися, та поїлка треба буде забрати. Все є, все добре. Ростуть. Ну і відповідно, кажу, я не знаю, може я ще десь придумаю тих давати, може буду давати сюди, де були гуси. Але перше хочу, щоб той загончик гарно підсох. Треба буде оці перепілочки поділити на три. Ну, скажімо так, потрошки комбіную, щоб звільняти місце. Та й таке. Зараз зажену, подивлюся, як воно буде виглядати сам. Зараз тут треба доселити. Ну, одним словом, зараз зажену все, крім тих, що тут, і ми з вами продовжимо. Так, вийшла ось така трошки трамбовка. Погано я чуть-чуть підрозрахував завтра. Ну, у мене там виходить одна клітка вільна. То завтра я їх візьму, оцих таких, що менші, так і так як я давав. Буду давати ще в клітку. Я думав, що вони менше по місцю будуть займали, але вони такі вже досить гарненькі, слимачки великі. Того місця займають багато. Ну, вони, в принципі, так могли би, якщо б прям не було місця, могли би так ночувати, бо іменно оці не розкльовуються і, ну, тут одне було, я йому дзьоб підрізав. І через то вони би, в принципі, так ночувати могли. Але то, щоб вони росли, вони все одно будуть рости, підростали, я візьму, перекину. Ну, там все влізає, якщо тих маленьких, то штучок 15-20 відбереться. Я зараз виключу світло, вони сядуть, будуть сидіти. 15-20 відбереться і вже тут буде тоді повільніше. Тепер ще головне, щоб оці тут Тут дружили, ну ці теж обвиклись. Гнізда я закрив, до тої качки вони не лазять, так що все буде нормально, воно знов собі вилізло наверх. Вони вже пару яєць знесли, нестись перестали. Та й мені вже не треба, щоб вони сідали, так що ті взагалі тут гніздів не будуть мати, так що не повинні, а решта так. Ну, кажу, сьогодні вже їх треба мені відділяти там, то сьогодні вже ночувати будуть так, та як є. Натрамбовані трошки, як шпроти, але нічого, тут ще місце є, тут трошки, тут трошки. Та й плюс я свічу, вони такі, а так то їм може бути. Скажімо так, чуть-чуть не розрахував, думав, що їх менше, бо вони там ж місця багато, вони там всі розходяться і того я думав, що мені все влізеться. Ну, кажу, клітка вільна є, значить, її завтра займемо. Я думав, що просто так мені буде легше. Загнав, вигнав і все. Ну, все одно мені буде легше через те, що мені треба буде в одну клітку тільки відділяти, а не в дві. А то так, я хочу відділити найменші, зразу біжать більші, і воно так виходить, що цілий каламбур. Ну, зараз буду заганяти ото, що залишилося. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться з друзями. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.